Сьогодні буду випікати пісну коврижку шоколадну в мультиварці. Для моєї коврижки мені потрібно стакан води, пів стакана олії, стакан цукру, дві столові ложки какао, чайна ложка соди з оцтом і два з половиною стакани муки. Висипаю цукор і дві ложки какао, розмішую, виливаю воду і олію, чайну ложку соди, не дуже повну. Треба погасити оцтом. Гашу оцтом, столову ложку оцту. Тепер просію муку, потихеньку вмішую муку, не всю зразу. Тісто має бути ось таке густеньке. Добре розмішати. Чашу мультиварки я змастила олією і посипала манкою, і тепер буду переливати тісто в чашу. Тіста виходить не дуже багато. Якщо, можливо, з цього, із цієї коврижки можна зробити торт, то треба, напевно, пекти два коржі. Чашу з тістом я ставлю в мультиварку.
Ставлю коврижку випікати на одну годину на програму випічка. Так, мультиварка виключилась. Пробую паличкою, чи спікся корж. Паличка суха. Зараз я його вийму. Пиріг вистиг. Я його присиплю цукор-пудрою і подивимося, який він получився всередині. Ось такий пухкенький. Ось така коврижка шоколадна у мене получилась. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.